Я хочу поговорити про цілі. Але я не буду говорити про важливість ваших особистих цілей. Ми, діти міленіуму, і діємо за натхненням, і я скажу, що знайти свою мету це ще не все. Виклик нашого часу створити світ, в якому у кожного буде мета. Мені дуже подобається ця історія. Під час візиту Кеннеді в центр НАСА він запитав прибиральника: чим ти так зайнятий? А той відповів: Пане президенте, я допомагаю відправити людину на місяць. Мета це почуття, що ти частина чогось більшого, що ти потрібен, і тобі є, заради чого працювати далі. Мета робить людину щасливою, і сьогодні це важливо як ніколи. Коли випускалися наші батьки, вони знаходили мету в роботі, релігії, друзях і знайомих. Сьогодні ж технології витісняють багато професій. Люди вже не так єдині в інтересах. Вони відчувають самотність і пригніченість і намагаються заповнити цю прогавину. Я багато подорожував і бачив дітей у виправних колоніях, які говорять, що все було б інакше, якби їм було чим зайнятися після школи. Я говорив з робітниками на заводі, вони знають, що роботи не буде, і думають, що робити далі. Щоб суспільство рухалося вперед, нашому поколінню необхідно прийняти виклик не тільки створити робочі місця, а й знайти нову мету. Я пам'ятаю той вечір, коли запустив Фейсбук. Ми скі пішли в піцерію, і я пам'ятаю, що був щасливий, адже я створив соцмережу для студентів. Я сказав одного разу, що хтось створить мережу на весь світ. Я навіть думати не міг, що це будемо. ми. Ми були просто дітьми і не знали про це нічого. На ринку технологій були великі, потужні компанії. Я думав, що вони зроблять це. Але нам було очевидно, що люди хочуть спілкуватися. І ми працювали над цим день за днем. Я впевнений, у вашому житті будуть такі ж приклади, коли назріває очевидна зміна, і ви думаєте, хто ж її втілить? Ніхто. Тільки ви. Але недостатньо мати мету самому потрібно допомагати іншим знайти її. Я довідався про це на своєму досвіді. У мене ніколи не було мрії заснувати компанію. Я хотів міняти світ, і коли до нас почали приходити все нові люди. Я подумав, що їм це теж цікаво. Тому я не пояснював, навіщо потрібна наша компанія. Минув час і з'явився покупець. Я не захотів продавати, я хотів об'єднувати людей. Ми працювали над першою версією стрічки новин, і я думав: якщо вдасться, ми змінимо світ новин. Майже всі інші були за продаж. Це був їх стартап мрії, але без вищої мети. І саме це розкололо компанію. Після галасливого спору один з помічників сказав мені, що якщо я не погоджуся зараз, я буду жаліти про це все життя. Незрозуміння було таким сильним, що через рік змінився весь управлінський склад. Для мене, як голови Facebook, це був найважчий час. Я вірив в нашу справу, але не бачив підтримки. Гірше того, я був винен. Може, я був неправий, самозванець, молодик. Не мав уявлення про світ, але зараз, через роки, я знаю, що саме так і буває, коли немає вищої мети, і саме ми повинні її створити, щоб усі могли розвиватись.